Хейо, всім привіт! Сьогодні 37-й день, як я йду до заробітку в інтернеті. І сьогодні розкажу ось такі мінімальні результати про проміжуточні, що я маю на даний момент. На даний момент у мене те, що і було. А ще в мене ще гірше, чим було. Ось такий міні-влог. Чим я можу бути цікавий, чим я можу бути корисний людству. Ось в чому запитання. Ніби просто. Просто роби конкретні дії кожного дня, і ти отримаєш результат. Медитуй, займайся спортом, займайся улюбленою справою. Але що ж не дає тобі це робити? Що ж не дає тобі займатися любимою справою, медитувати і займатися спортом? Різні твої звички негативні. Я так замітив, що я ці думки прокручую вже більше років 3, напевно. І більше 3 років говорю собі, що я не буду вже займатися прокрастинацією, да, не буду сидіти в тіктоках годинами. Але сижу. Більше 5 років я говорю собі, що буду займатися улюбленою справою, буду кайфувати від цього, але не живу так і не кайфую від улюбленої справи. Я говорю, що буду займатися спортом, Але я приходжу на бруся робити підходи і не роблю їх. І не роблю ці підходи. І немає цікавості зовсім ніякої. Не зацікавлений просто. Не зацікавлений в тому, щоб це робити. І звідки це береться? Де корінь цього? Що немає зацікавленості в оцих всіх процесах? В спорті, в улюбленій справі, в медитації. Я задавався і цим питанням, чому немає інтересу до цього всього. Частково це через те, що я задовільняюся іменно такими простими дофаміновими пастками, як ось гортання TikTok, ось прокручування цієї інформації непотрібної, яка тобі ніколи не знадобиться. І після того, як ти виходиш з того стану, коли ти погортав ленту TikTok, ти виходиш і думаєш, а що робити? Що мені може принести ті емоції, які може принести TikTok? Ось, типу, розслаблення, ти не напрягаєш мозок, тобі не потрібно думати над двома кроками вперед. В тебе все в моменті тут, і ти просто усміхаєшся, тобі весело, тобі круто, тобі не потрібно нічим перейматися, в тебе тут і зараз вже є задоволення, стан, але то не той стан, який повинен бути, не той стан, якого ти прагнеш, не той стан, якого я прагну. Цей светр на мені вже більше 3 років, я не міняю його. У мене навіть немає цікавості його поміняти. Немає інтересу. А цей весь інтерес заробляння грошей, досягання якихось нових висот в спорті, в медитації нових станів. Він весь пропадає в цій щоденній дофаміновій біганині. Коли ти не зосереджуєшся на своїх цілях, на своїх прагненнях, на своїх довгострокових дофамінових насолодженнях. Тому що є короткострокові дофамінові насолодження, такі як TikTok, а є довгострокові. Це зробити 3 виходи на турніку, які ти вже давно хотів зробити, і в тебе получалося всього 2. Це досягнути стану медитації більше 1 години. І коли ти досягав всього-навсього весь час 30 хвилин. Ось це настояще задоволення. Ось звідти ти можеш почерпнути сили для того, щоб продовжувати рухатися, а не з тимчасових ось цих дофамінових своїх пасток. Навіть оцей YouTube канал я почав вести з таким ентузіазмом. Я почав його і робив по 2 відео на день. Мені це подобалося. Але з плином часу зараз ролики виходять раз в 7 днів. І ще якщо я на 20-й день думав, ось я удосконалююся, я зараз вивчаю, як робити заставки, як то робити, як сьо, як монтувати, то через деякий час просто несвідомо я сказав собі, а нащо мені це все робити, якщо в мене є TikTok? Якщо я можу зайти в TikTok і можу погортати стрічку, розслабитись, не напрягати мозок. Не напрягати мозок. Не напрягати мозок. Це те, чим займається більшість людей. Вони не міняють своє життя, тому що вони не хочуть напрягати мозок. Вони не хочуть думати. Фух. Це життя дуже загадкове і багатогранне. Куди не поглянь, на яку точку не поглянь, воно всюди загадкове, всюди незвідане. І цю незвіданість Потрібно пізнавати. Потрібно пізнавати, тому що життя воно коротке в порівнянні з віком землі. Це просто ніби кліпнути очима. Оп, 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 оп. І нема. <laughs> І нема життя. А ми розтрачуємо його у якихось дофамінових погонях тимчасових. Цей випуск був більше не про криптовалюту, а більше про стан, який зараз в мене, і про те, як я намагаюся завдяки таким усвідомленням вийти на новий рівень. Все.